Якщо ваш продукт виглядає смачно, його оберуть одразу, бо перше враження вирішальне. Як крем додає пергу довершеності, так і візуал перетворює ваш продукт на витвір мистецтва. Якщо він виглядає візуально привабливим, клієнти готові платити з більшою вірогідністю. Я планую застосувати ось ці три фішки в створенні свого продукту. Зберігай, щоб не загубити. Перше, створю магію з першого погляду. Презентація, сайт чи матеріали повинні надихати та створювати відчуття довіри та захоплення, що мій продукт – це саме те, що клієнт шукав. Друге, використай візуальні докази, графіки, результати запусків, чіткі діаграми. Це не лише привертає увагу, але й підкріплює мою експертність. Третє, деталі мають значення. Кожна кнопка, кожен шрифт і фото – це не просто дрібниці, а частина образу, що формує довіру до мене. Думаю, ви відчуваєте, як я заморочилася з веденням рубрики, бо я хотіла не банально розповідати про продукт, а щоб вам було цікаво за мною спостерігати. Так само і в продукт я планую закласти концепцію, яка буде працювати на мене. В наступній серії розкажу про запікання, процес запуску продукту. Напишіть в коментарях, цікаво побачити презентацію продукту.